Минулої доби ворог обстрілював населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів області.
Внаслідок удару керованою авіабомбою по селу Чернещина Ізюмського району пошкоджено приватний будинок, сталася пожежа. У селі Козача Лопань Харківського району пошкоджено три житлові будинки. Зазнали поранення чоловіки сімдесяти та сімдесяти семи років, госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Внаслідок ракетного удару по селу Сподобівка Куп'янського району пошкоджено два приватні будинки. У селі Івашки Богодухівського району мінометним обстрілом пошкоджено зерноочисний комплекс. Крім того, під вогнем ворога були Куп'янськ, Вовчанськ, Липці, Стариця, Бударки, Дворічна та інші населені пункти. Станом на п'ятнадцяте листопада із небезпечних громад Куп'янщини евакуювали двісті шістдесят вісім дітей. Підлягають евакуації ще двадцять шість. Евакуація триває.
Рятувальники звітують, за добу сталася одна пожежа, що спричинена ворожим обстрілом.
О дев'ятій рятувальники шістдесятої державної пожежно-рятувальної частини виїхали на ліквідацію пожежі, яка сталася від влучання ворожого боєприпасу у приватну оселю в селі Чернещина Борівської громади. Горіли конструктивні елементи будинку та домашні речі на площі шістдесят квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували вогонь о пів на одинадцяту. Постраждалих немає. Вранці чотирнадцятого листопада російські війська здійснили черговий обстріл по приватному сектору селища Козача Лопань Харківського району області. Внаслідок влучання снарядів були зруйновані та пошкоджені житлові будинки. Троє людей отримали поранення. Ще одна жінка знаходилась у півзруйнованому будинку та потребувала допомоги у негайній евакуації. Вона була прикута до ліжка та не мала змоги самостійно пересуватись. Рятувальники спільно з працівниками екстреної медичної допомоги транспортували жінку з будинку до автомобіля швидкої, після чого її було госпіталізовано до лікарні. п'ятнадцятого листопада о першій дев'ятнадцятій виникла пожежа з причини необережності під час паління, яка забрала життя сімдесятишестирічного чоловіка. Загоряння трапилось у квартирі на другому поверсі житлової п'ятиповерхівки у другому мікрорайоні міста Лозова. Там горіли домашні речі та меблі на площі десять квадратних метрів. Силами рятувальників двадцять четвертої державної пожежно-рятувальної частини, котрі виїхали на ліквідацію пожежі, о третій ночі пожежу було ліквідовано. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів. У селі Григорівка Ізюмського району стався черговий підрив вибухонебезпечного предмета. Внаслідок вибуху загинув чоловік тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Інший тридцятип'ятирічний чоловік отримав численні поранення. Обидва чоловіка їхали у легковому автомобілі марки ВАЗ двадцять один нуль сім в той час, коли сталася трагедія. Бригадою екстреної медичної допомоги постраждалого госпіталізовано до лікарні. Усі обставини події з'ясовують правоохоронці.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку наші захисники за добу відбили вісім атак росіян в районах Синьківки та Петропавлівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.